120 кілометрів на північ від столичного Києва. Обабіч дороги виструнчуються зеленоокі сосни, колишуться молоді берізки, липи, і повітря тут якесь особливе. Таким воно буває лише на Поліссі, українському Поліссі, особливій історико-етнографічній області, частині колишньої прабатьківщини слов'ян, давньої етноконтактної зони. Минаємо невеличке містечко Іванків, воно останнє. За ним колючий дріт, яким чи не назавжди перетягнуто життя сотень тисяч українців, чиї домівки і найрідніша у світі батьківська земля вже майже 25 років носить болючий штамп зони відчуження. Село Варовичі Поліського району Київської області, як і тисячі інших сіл, що їх навесні 1986 року славетний мирний атом перетворив на бездиханну пустку, живе і по сьогодні в душах, серцях тих, хто тут народився і народив. Та наяву це тисячна частинка мертвої глухої пустелі з напівуцілілими обійстями і деревами замість вулиць. Засноване ще 1490 року заможним князем Варовою, Варовичі за свої довгі роки пережило чимало лихоліть. Громадянська війна, голодомор, німецька окупація. Після трагедії 1986-го заживо погребенним залишилося велике і квітуче село з чотирма магазинами, двома бібліотеками, будинком культури, школою, дитсадком. Чверть століття назад сотні власноруч споруджених будинків назавжди втратили своїх господарів, а над високими могилами предків заплачуть тепер хіба що журавлі. У серпні 1986-го, щойно роз'їхавшись різними куточками країни, жителі Варович знову й знову поверталися додому, аби зібрати врожай на вічно покинутих полях, зібрати востаннє, поклонившись на прощання святий і рідній матінці землі.
Це ми знаходимося в центрі села Варовичі, будинок культури. Взагалі в селі знаходився будинок культури, дві бібліотеки, чотири магазини, кафе, столова. Ну і це центр села. В цьому будинку культури завжди на свята, там, на 9 травня, на День Великої Жовтневої соціалістичної революції, на Новий рік завжди приїжджали артисти з Києва. Інколи приїжджали такі відомі артисти. Ну, життя, два стадіони в селі були. І це меморіальний пам'ятник, це могила загиблих односельчанам. Кожен рік на 9 травня тут збирався мітинг, приходили односельчани поклонитись пам'яті померлим чи загиблим в часи Великої Вітчизняної війни.
Для українців земля завжди була і залишається святою. Так розпорядилася історія, так було у наших пращурів.
Невже нинішні їхні діти порушать багатовікові усталені традиції свого народу? Після Чорнобильської трагедії безгоспними, фактично нікому не потрібними залишилось більше мільйона гектарів колись родючих і щедрих українських земель. Непотрібна, мертва, отруйна і прокажена. Невже ці епітети можна використовувати, говорячи про свою рідну прабатьківську землю, яка саме зараз, як ніколи раніше, благає, кричить і волає про допомогу? Наслідки катастрофи виявилися такими, що безпечне вирощування сільськогосподарських культур в закритих районах можна буде відновити лише через кілька сотень років. Тим не менш, у світлі блискавичного розвитку різноманітних технологій сьогодні вчені знайшли чимало способів, які б дозволили вагомо пришвидшити процес очищення земель. Зробити це вони збираються за допомогою біопалива. За останні роки українськими та зарубіжними вченими, зокрема з ЄС, США та Японії, було розроблено чимало проєктів, головною темою яких було відновлення Чорнобильської землі, повернення її українцям, тим більш, що й радіаційний фон у зоні нині становить лише 18 мікрорентген на годину. Для порівняння, у Києві цей показник дорівнює 16. На їхню думку, найоптимальніше та найбезпечніше в наш час використовувати цю територію для виробництва біопалива, тобто культивувати так звані технічні культури – буряк та деякі зернові, серед яких рапс. Крім того, деякі виробники палива вже готові купувати таку сировину і переробляти її. Не менш важливим є і той факт, що вирощування певних видів сільськогосподарських культур може посприяти скорішому очищенню ґрунтів від радіоактивних елементів, скороченню процесів їх відновлення до 20-40 років. 13 січня 2000 року уряд України приймає глобальну концепцію щодо відновлення культивації частини чорнобильських земель. Ряд українських та зарубіжних вчених виносять до розгляду влади десятки відновлювальних проєктів. Сотні країн, у тому числі і надпрогресивна Японія, про страшну катастрофу, на теренах якої нагадує нині лише пам'ятник, встановлений у місті Хіросіма, пропонують свою допомогу у поверненні мертвої пустки до нормального повноцінного життя. Тим часом Україна активно готується приймати у себе одну з найвизначніших спортивних подій – Євро-2012. Точаться розмови про зимові Олімпійські ігри 2022 в Карпатах. Та більшість українських можновладців ось уже понад 18 років з неймовірною впертістю ігнорує наявну в Україні глобальну світову проблему, тим самим прикладаючи всіх зусиль для того, аби лише у 120 кілометрах від столиці розвиненої європейської держави у самісінькому центрі Європи утворилася глуха заросла пустеля, аби від слів «зона відчуження» сахалися, мов від чуми. А вона, невиправдано покинута і забута усіма земля, все ж чекала і вірила, що колись на ній знову залунає дитячий плач і щемлива українська пісня.